Доброго дня, шановні студенти, викладачі Бердичівського педагогічного коледжу.
Ми раді вітати вас у театральній вітальні.
Нещодавно, 25 лютого, у нашій державі відзначився особливий день – 136-та річниця від дня народження Лесі Українки.
Герої драматичних творів Лесі Українки сьогодні прийшли до щирих шанувальників таланту великої землячки.
У нашій вітальні Тірца і молодий вавилонянин з драматичної поеми «На руїнах», Дон Жуан і Донна Анна з «Кам'яного господаря», Айша і Мохамед з одноіменного діалогу, Антей і Федон з «Оргії», Оксана і Степан з «Боярині», Мавка і Лукаш з «Лісової пісні».
Руїни поневоленого Єрусалиму, горе і відчай заволоділи людьми, які залишились у полоні, без житла, без їжі, без одягу, без рідних. І от перед руїнами ходить від однієї купки сонних людей до іншої пророчиця Тірца і підбадьорює занепалих духом, дає нещасним і зневіреним силу і надію.
Тірца будить напівмертвих, збайдужілих співвітчизників до праці. В ім'я чого працювати? В ім'я відродження, в ім'я визволення батьківщини. До вашої уваги уривок з драматичної поеми «На руїнах».
Страждаєш, брате? Рана все горить. Дай я перев'яжу, то легше стане.
Моєї рани не перев'язати. Загоїлась та рана, що на грудях, а та, що в серці, буде вік палати. Єрусалиме мій, Єрусалиме, ти вічна рана рідної країни, гориш ти мене в серці невгасиме.
Коли загоїлась на грудях рана, то встань і йди до праці.
До якої, що маю я робити? Чим, над чим, ні знаряддя, ні знадобу не маю.
Земля Єрусалимська не згоріла. Ти маєш меч.
Куди ж тепер той меч? Руїні не потрібна оборона.
Розкуй меча на рану. Час настав. Потрібна оборона і руїні, бо прийде ворог і розоре землю, насіє збіжжя і забере жнива, і буде хлібом люд сей годувати, і вдруге завоює Палестину, вже без меча, самим блискучим ралом.
Скажуть вголос сироти й вдовиці: благословений той, хто хліб дає. Лежачим краю рідного немає, чий хліб і праця, того й земля. І вавілонською назвуть цю землю. А ті руїни, що он там чорніють, стоятимуть вже на чужій землі. Кого болітиме та рана, що звалась колись Єрусалимом?
Благословенне слово, що гартує.
Леся Українка пишалась тим, що і в українській літературі є Дон Жуан, власний, неперекладений, оригінальний тим, що його написала жінка.
Центральний персонаж драми «Кам'яний господар» Донна Анна, яка не зупиняється ні перед чим для здійснення своєї мети – здобути владу. Мріючи про владу, вона виходить заміж за нелюба, командора.
Закохавшись у Дон Жуана, лицаря волі, Анна сама спокусила його величчю влади. Принаджений плащем командора, Дон Жуан зраджує себе у найкращому.
Як несподівано скінчилась казка з принцесою і лицар у в'язниці.
Чого ж нам думати, що це в'язниця, а не гніздо спочи на млині парі? Сама звела я це гніздо на скелі. Труд, жах, муку, все переборола і звикла до своєї високості. Чому не жити нам на сім верхів'ї? Адже ви маєте крилатий дух. Невже лякають вас безодні й кручі?
Мене лякає тільки те, що може зломити волю.
Я вам кажу, нема без влади волі. Хіба не краще нам з'єднати силу, щоб тверду гору ту опанувати, що я на неї тяжко так здіймалась? Я вам здобуду гідність командорську. Ви ще не знаєте, що значить влада, що значить мати ще одну правицю і тисячі озброєних до бою, що можуть скріпляти і руйнувати всесвітні трони, і навіть здобувати.
Це горда мрія.
Так, здобути трон.
Анно, я досі вас не знав. Ви мов не жінка, і чари ваші більші від жіночих.
Непрості питання кохання ставить Леся Українка в драматичних поемах «Мохамед». Драматичний діалог Айші та Мохамед відповідає на питання ревнивої, роздратованої юної дружини Айші. Як і завіщо можна так любити стару, негарну, навіть мертву жінку і зневажати гарну, молоду, кохану і закохану живою?
Мохамед справді не мав ілюзій щодо віку, краси Хадіджі, своєї першої дружини. Однак він і через 3 роки після смерті коханої сумує, бо в ній було щось вічне, духовне, кровно йому близьке і вкрай необхідне.
Коханий, глянь на мене, глянь на мене.
Та я ж дивлюсь.
Ти дивишся й не бачиш.
Я не знаю, чого ти хочеш, Айшо.
Ти не знаєш, я хочу, щоб мене любив Мохамед.
Хіба ж я не люблю?
Мене любив і більш нікого.
Нащо ж це бажання? То все одно, якби ти забажала, щоб лиш тобі самій світило сонце, тобі самій служив вогонь.
Неправда. Ти першій моїй не казав такого. Хатіджа слів таких не вислухала.
Ти звідки знаєш?
А, так я вгадала.
Ну що ж, це правда. Я й не казав цих слів. Так це тому, що...
Що любив ти її безмірно більше, ніж мене.
Так це тому, що й сонце перший промінь завжди одному віддає, найпершому, що стрінеться.
Неправда, не перший промінь. Все своє проміння ти їй віддав. Мені лишився лише відблиск, тьмяний, холодний.
Айшо, і не сором тобі таке казати?
Я бачу добре, що ніколи ти не любив мене так, як її. Не любиш і тепер, та й не полюбиш. Як і завіщо можна так любити стару, негарну, навіть мертву жінку, і зневажати гарну, молоду, кохану і закохану живую?
Не рвися, люба, і не рви мене. Є таємниці в Бога, їх збагнуть неважно.
Скажи, я хочу знать.
Якби я сам те знав, от ти сказала, стару, негарну, і в моїх очах вона ні гарною, ні молодою ніколи не здавалась. Але в ній щось було, щось вічне, Айшо, воно ніби живе, і дивиться на мене крізь могилу, і голосом таємним промовляє, і всі мої слова та й думку чує.
Ти вічне, є в мені, коханий, є чи нема, скажи, що ж ти мовчиш?
Сюжети своїх драматичних поем Леся Українка брала, звертаючись до життя древніх євреїв, вавилонян, греків, римлян, іспанців, французів Однак про що б не писала Леся, то було про Україну і для України.
Так, наприклад, про взаємовідносини імперської Росії, грубого колонізатора, з Україною, про взаємовідносини двох культур – російської, яка брутально і нахабно краде в Україні культурні скарби, і української, яка довгі століття перетворена на донора чужого мистецтва у драмі «Оргія».
Греція поневолена Римом, занепадає грецька культура. Грецькі митці заради матеріальних вигод переходять на службу до колонізаторів.
Грецький композитор, музикант і поет Антей зазнає кількох страшних ударів. Від нього йде його найкращий учень Хілон, друг-скульптор Федон, юна дружина Неріса.
Антей не може і не хоче служити Римові. Він задавлюється струною із ліри.
Не розумію, що ти з мене хочеш? Чи мав би я весь вік, як ти, сидіти, без хліба і без слави?
Це повинен терпіти Еллін, коли хліб і славу здобути може тільки з римських рук.
Хто слави не бажає, той не елін. Жадобу сю нам батьки заповіли, діставши від дідів.
Але, Федоне, коли безславна сама Еллада, еліни повинні жадобу слави в серці заглушити.
І збільшити безслав'я свого краю? Та чим же вславиться сама Еллада, коли її діти слави не здобудуть?
Уже ж не з рук ворожих приймати їй.
Чому ж би ні? Гомер сказав, солодка хвала від ворога.
На полі бою, та не в полоні.
Слава і в полоні все буде славою.
Не сподівайся, не славу нам дозволяють носити, а славу Рим бере, немов подарунок.
Антею, це якась дивня затятість. Та ж елінам не першина приймати славу з рук чужинців. І яка ж втім ганьба?
Чужинців так, але не переможців, бо переможець лиш тоді похвалить, коли подоланий поцілує порох з-під стіп його.
Хіба тій лірі краще німувати?
Так, краще. Прощай, Федоне.
Ми вже не друзями розстаємось.
Боюсь, коли б не стрілись ворогами.
Думками про українську інтелігенцію перейнята драма «Бояриня». Згідно з думкою поетеси, нація існує тільки тоді, коли в неї є духовна еліта. У нас, на Україні, писала Леся Українка, треба здобути собі інтелігенцію, вернути нації її мозок.
Здається, ніхто не заважає щасливому життю московського боярина Степана, нащадка козацької аристократії та його дружини Оксани.
Але немає не тільки щастя, а й життя на чужині.
Оксана тяжко занедужує в ненависній Москві, і врятувати її може лише Україна.
Однак молода жінка розуміє, що дороги в Україну для неї немає. Адже в час, коли батьківщина потребувала допомоги, вона, Оксана, послухавшись чоловіка, була бездіяльною, тобто стала мимовільною зрадницею.
Не журись, Оксано, ось хутко знов побачим, як там світить і сонечко, і місяць на Вкраїні. Надумав я поїхати з тобою в гостину до твоїх.
Велике діло, що ти надумав. Цар думки заверне.
Цар пустить, вже ж тепер на Вкраїні утихомирилося.
Як ти кажеш? Утихомирилась? Україна лягла Москві під ноги. Це мир по-твоєму? Ота руїна. Отак і я утихомирюсь хутко у труні.
Ти от живеться на Вкраїні. Москва ж не може заступити сонця, зв'ялити гаю рідного, сушити річок веселих.
Годі, не кажи, нікуди я тепер не поїду.
Що це ти, Оксано? Мені аж дивно, що це ти говориш? Ти тепер картаєш. А як сама мені колись сказала, що ти прийняти можеш тільки руку від крові чисту?
Правда, я казала, ми варті одне одного. Боялися розливу крові і татар, і диби, і шпигів московських. Проте ми не подумали, що буде, як все утихомириться. Степане, дай руку.
Це навіщо?
Ти не хочеш?
Ні, чому ж?
От, здається, руки чисті. Та все мариться, що їх покрила не кров, а так, немов якась іржа, як на старих шаблях буває. Знаєш, у батечка була така шаблюка. Вони її сховали. Та ми з братом знайшли, у війну побавитись хотіли, не дістали. Прикріпились. Отак і ми з тобою зрослися навіки, обоє ржаві.
Ходімо, я заведу тебе до хати. Бач, вже сонце на заході.
Ходім. Добраніч, сонечко, ти йдеш на захід, ти бачиш Україну. Привітай.
Мрію написати драму феєрію «Лісова пісня» Леся Українка в своєму серці носила 30 років.
У цьому філософському, світлому, доброму творі звеличено духовність, утверджено гармонійний зв'язок людини і природи, людини і мистецтва, оспівано волю, високе і чисте кохання, вірність і милосердя.
Не руш, не руш, не убивай!
Та що ти, дівчино, чи я розбійник, чи ти соку з берези?
Не точи, це кров її, не пий же крові сестринки моєї.
Березу ти сестрою називаєш? А хто ж ти така?
Я мавка лісова.
От ти хто. Я думав. От ти хто. Я від старих людей про мавок чув не раз, але ще зроду не бачив сам.
А бачити хотів?
Чому ж би ні? Ти зовсім така, як дівчина. Ба ні, ти ще як панна, бо й руки біленькі, і сама тоненька, якось так убрана не по-нацьки. Чи ж в тебе очі не зелені? Та ні, тепер зелені, а були, як небо сині. О, тепер вже сині, густа, як хмара. Чи може чорні, чи може карі, ти таки дивна.
Чи гарна ж я тобі?
Хіба ж я знаю?
А хто ж не знає?
Таке питаєш.
Чому ж цього не можна запитати? Он бачиш, там питає дика рожа, чи я хороша, а ясен, і киває верховітті, найкраща в світі.
А я не знав, що в них така розмова. Я думав, дерево німе, та й годі.
Німого в лісі в нас нема нічого.
Як ти говориш?
Чи тобі так добре? Твоя сопілка має кращу мову. Заграй мені, а я поколишуся. Як солодко грає, як глибоко крає, розтинає білі груди, серденько виймає.
Запрошуємо на сцену героїв драматичних поем Лесі Українки.
А ролі виконували
Тірца Ліана Коник, молодий вавилонянин Андрій Федорчук,
Дон Жуан Олександр Лисюк, Донна Анна Карина Гайченя,
Айша Юлія Мельничук, Мохамед Олександр Гаврилюк.
Антей Владислав Нечипорук, Федон Олександр Блощук.